Вітаю! У даному відео я вам розповім, як замінити картридж на змішувач. Для початку вам необхідно першочергово перекрити воду. Далі, відкривши захисний клапан шестигранником, ви відкручуєте верхню ручку крану, але поміж цим вам необхідно спустити внутрішній тиск, який залишився в системі. Під'єднавши, ви можете побачити, що конструкція його дуже звичайна. Далі вам необхідно відкрутити верхню пластикову заглушку. Вона від'єднується дуже легко, не прикладаючи зусиль. Тепер ви берете розвідний ключ на тридцять і ваше завдання відкрутити верхню гайку або закрутити, якщо у вас трошки протікає кран. В основному дев'яносто дев'ять відсотків випадків вам необхідно замінити картридж, тому повністю відкручуємо гайку та витягуємо наш картридж. Причиною заміни даного картриджу стало те, що даний картридж почав дуже погано себе поводити. Дивимося на сам картридж. Тепер необхідно обережно прибрати воду і подивитись, чи немає тріщин всередині крану. Якщо вони наявні, то це проблема не в картриджі, а в самому крані, і його необхідно замінити. Далі нам необхідно зрозуміти, якого діаметру наш картридж, який треба замінити. Для цього беремо штангенциркуль. Якщо у вас його немає, то берете звичайну лінійку і вимірюєте діаметр картриджу. В моєму випадку це тридцять п'ять міліметрів. Бувають картриджі на тридцять п'ять, на сорок п'ять та більше міліметрів. В основному в дев'яноста відсотках випадків у вас буде картридж на тридцять п'ять міліметрів. Після покупки нового картриджу встановлюємо його на місце, закручуємо верхню гайку. Без занадто сильних зусиль ключем підтягуємо її. Якщо ви її перетягнете, то у вас дуже важко буде вмикатись та перемикатись холодна та гаряча вода. Далі пластикову заглушку накручуємо зверху, встановлюємо наш рычаг та закручуємо його шестигранником. До цього я вже вимкнув воду і перевірив, чи не протікає наш кран. Тобто до закручування шестигранником можна перевірити, чи все в порядку з самим краном. Якщо все в порядку, то починаємо закручувати шестигранники і встановлюємо загальну заглушку.
Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте український контент та ставте лайк.